Всі готові працювати, всі зібрались на урок. Час уже нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Усне опитування. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Число над рискою дробу називають чисельник, а число під рискою дробу називають знаменник. З двох дробових чисел з однаковими знаменниками більше те, у якого більший чисельник. У дробу 2 сьомих знаменник 7 позначає, наскільки рівних частин поділене ціле. У дробу 2 сьомих чисельник 2 вказує, скільки таких частин взяли. Сьогодні на уроці ми вдосконалюємо вміння розв'язувати задачі за опорними схемами та закріплюємо вміння ділити багатоцифрові числа на дво- та трицифрові числа. Працюємо з підручником завдання номер 1. Група виконавців записала музичний диск, який випустили в кількості 238 примірників. Музиканти залишили собі 1/7 всіх примірників, а друзям подарували 1/4 решти. Скільки примірників диска музиканти подарували друзям? Зверніть увагу на опорну схему. Поміркуйте, якими ключовими словами нам потрібно замінити цифру 1 і цифру 2 в опорній схемі. Залишили і подарували. Давайте опорну схему доповнимо числовими даними. Нам відомо, що виконавці записали музичний диск і вони випустили в кількості 238 примірників. Значить, всього вони випустили 238 дисків. Нам відомо те, що вони залишили собі 1/7 від всіх примірників, а всі примірники – це 238. А подарували вони друзям 1/4 решти. Шуканим числом у цій задачі скільки примірників диска музиканти подарували друзям? Чи можемо ми дати відповідь на запитання задачі?
Дійсно, ми не можемо дати відповідь на запитання задачі, адже ми не знаємо, скільки становить решта, і ми не знаємо, скільки залишили собі примірників музиканти. Знаючи, що музиканти залишили 1/7 від усіх примірників, то за цими даними ми можемо знайти, скільки примірників дисків залишили музиканти собі. Складаємо план розв'язання до цієї задачі і в першій дії. Дією ділення ми будемо знаходити 1/7 від 238. І ми дізнаємось, скільки примірників диска залишили собі музиканти. У другій дії нам потрібно знайти решту примірників, скільки становить решта. А в третій дії ми будемо давати відповідь на запитання задачі, скільки примірників диска музиканти подарували друзям. Тобто ми знайдемо 1/4 від решти. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і виконай перевірку своєї роботи. Продовжуємо працювати із завданням номер 1. Зараз потрібно прочитати другу задачу і порівняти її з першою. Тисни відео на паузу і прочитай другу задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Що в них спільного? Дійсно, обидві задачі мають однаковий сюжет, умова однакова. Загальна кількість музичних дисків 238. А також шукане число також однакове. А чим же різняться задачі? Задачі різняться дробовими числами. Числа різні, тому ми можемо з вами зразу доповнити нашу опорну схему. Розгляньте, будь ласка, опорну схему. Ми з вами з'ясували, що друга задача різниться тільки дробовими числами. Чи можемо ми використати з вами план розв'язання першої задачі? Дійсно, план розв'язання буде однаковий. Але якщо ми казали, що дробові числа в них різні, то зміниться що в розв'язанні задачі другої?
Перша і третя дія буде у вигляді виразу. Нам потрібно знайти 3 сьомих від 238. Значить, нам потрібно 238 поділити на 7 і помножити на 3. Пригадали, як ми знаходимо дріб від числа. Ми число ділимо на знаменник і множимо на чисельник. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і виконай перевірку своєї роботи. Досліджуємо третю задачу. Прочитайте умову задачі третьої. Поясніть, як доповнити другу опорну схему, яка є у підручнику, і запишіть коротко умову за схемою в зошит. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Давайте тепер з вами порівняємо, зіставимо другу і третю задачі. Що спільного мають ці задачі? Дійсно, ситуація однакова або сюжет. Дробові числа однакові дійсно, а також однакове шукане. А чим же різняться ці задачі? Дійсно, у третій задачі нам невідома загальна кількість музичних дисків, але ми знаємо, що музиканти розклали усі примірники в 7 коробок по 34 диски в кожну. Щоб дати відповідь на запитання задачі, нам потрібно спочатку знайти загальну кількість музичних дисків. По 34 взяти 7 разів. Як нам знайти загальну кількість? Ми застосуємо арифметичну дію множення, і нам потрібно 34 помножити на 7. Чи допоможе розв'язання задачі другої при розв'язанні задачі третьої? Дійсно допоможе, адже першу дію ми з вами вже знайшли. А далі, щоб розв'язати задачу третю, нам потрібно звернутися до задачі другої, адже і ситуація, і числові дані, і дробові числа, і шукане число у цих задачах однакове. Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу третю самостійно.
Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Знайди значення часток, виконай перевірку. Це завдання номер 2. Працюємо разом. Записуємо в зошит 54 144 поділити на 96. Знаходимо перше неповне ділене. Ми розуміємо, що 54 ми не можемо поділити на 96. Значить, перше неповне ділене 541. 541 потрібно поділити на 96. Давайте добирати цифру в частці способом добору або прийомом прикидки. Для цього нам досить 54 поділити на 9, щоб знайти пробну цифру. 54 поділити на 9, візьмемо по 6, це буде 6. Перевіримо, чи підходить нам цифра 6. 90 помножити на 6 – 540, а 6 помножити на 6 – 36. 540 додати 36 – 576. Це число завелике, тому ми будемо перевіряти число 5. 90 помножити на 5 – 450, а 6 помножити на 5 – 30. 450 додати 30 дорівнює 480. Нам потрібно 541 відняти 480. Обчисліть, будь ласка, самостійно. Це дорівнює 61. 61 – це є остача, і остача менше, ніж 96. Значить, остачу ми знайшли правильно. До остачі приписуємо 4 і друге неповне ділене 614. Нам потрібно 614 поділити на 96. Ми щойно з вами множили на 6 і отримали число 576. То друга цифра в частці буде 6, і нам потрібно 614 відняти 576. Обчисліть, будь ласка, самостійно. Остача 38. І остача менше, ніж дільник. Дільник у нас 96. Значить, остачу ми знайшли правильно. До остачі ми приписуємо 4. Третє неповне ділене 384. Нам потрібно 384 поділити на 96. Приблизно ми візьмемо По 4. 90 помножити на 4 – 360, а 6 помножити на 4 – 24. 360 додати 24 – 384. 384 відняти 384. Отримали 0. Частка 564. Виконуємо перевірку. 564 потрібно помножити на 96. Множимо на одиниці. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 помножити на 6 – 36. І додати 2 – 38. 8 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 6 – 30 і додати 3 – 33. Це перший неповний добуток. Далі нам потрібно 564 помножити на 9 десятків. Множимо на десятки і підписуємо під десятками. 4 помножити на 9 дорівнює 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 помножити на 9 – 54 і додати 3 – 57. 7 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 5 помножити на 9 – 45 і додати 5 дорівнює 50. Другий неповний добуток 50 760. Неповні добутки нам потрібно додати. Зносимо 4, 8 додати 6 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 додати 7 – 10 і додати 1 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо або переносимо наступний розряд. 3 додати 0 – 3 і додати 1 – 4 і записуємо 5. Ми отримали 54 144. Значить, ділення виконали правильно. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу, розглянь уважно хмаринки, продовж кожне речення відносно твоєї роботи на уроці.